Всіх вітаю! Сьогодні розглядаємо проєкт Sahara Legends. Пишу вам покроковий гайд по проходженню, по Discord, по отриманню ролей і так далі. Ну що ж, всі посилання залишаю в описі, переходимо на їхній основний сайт. Входимо через будь-який гаманець, яким ви користуєтесь. І є таке, як бачите, у нас відкрито два розділи Gobi Bear та Jerboam. Спочатку зайдемо в ведмедика. У нас тут є два розділи Daily Check-in і Social Media. Daily Check-in, як ви вже зрозуміли, виконується кожні двадцять чотири години. Найголовнішим завданням є транзакція в Sahara Testnet, але згодом я покажу, як його виконати. Окрім цього, ми можемо заробляти по одному шарду в день, а конкретно по два за це завдання. Ми просто входимо, у нас відкривається Galaxy. І тут є два максимально простих завдання, які виконуються за двадцять секунд. Ви переходите на сайт, у мене просто виконано, тому не відкривається. Переходите на сайт, одразу виходите, натискаєте галочку, у вас воно зарахується. Після цього натискаєте Claim, отримуєте поінти. Переходите назад, верифікуєте участь. В даному завданні абсолютно аналогічно. Наступне Daily Referral. Кожного дня ми можемо запрошувати по, по два друга, за що отримуватимемо двадцять шардів. Оновлюємо, отримуємо, зрозуміло. Наступне завдання Generate at least one transaction on Sahara Testnet. Це вже цікавіше. Для цього переходимо в дану вкладку Faucet. Підключаємо тут знову наш гаманець MetaMask, який підключали до Sahara. Він у нас тут висвітиться. Натискаємо Request. Що таким чином ми робимо? На наш гаманець в мережі Sahara Testnet прийдуть нуль цілих одна десята point Sahara. Вони нічого не коштують, взагалі, якщо ви не розбираєтесь в тому, що таке testnet. Якщо коротко, ми перевіряємо їхню новостворену мережу, за що нам будуть капати нагороди. Я маю на увазі, перевіряємо на дієздатність. Отже, через декілька годин нам прийдуть ці поінти. До того, як прийшли, ви можете виконувати інші завдання, зараз я покажу. Але раз вже ми тут, зараз покажу, як виконати конкретно ось це завдання, яке ми можемо виконувати кожного дня та отримувати по двадцять шардів. Переходимо в наш MetaMask, натискаємо «Надіслати», перевірте, чи, чи в тій мережі ви знаходитесь, в Sahara Testnet. Натискаємо «Надіслати», вводите сюди будь-який свій гаманець, твінка чи друга, це не має жодного значення. Натискаєте Continue і вводите там нуль кома нуль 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 один Сахари і відправляєте. Це вам нічого не коштує. Після цього повертаємось на сайт, натискаємо Claim, і у вас клеймиться двадцять шардів.
Зараз перейдемо до основного розділу Social Media, який дуже тісно пов'язаний з Discord. Всі ці посилання, вони в Galaxy, тому будь-яке натискаєте. Є таке. І тут у нас, як бачите, є три вкладки з Discord завданнями, все інше це Twitter та Telegram. Я не пояснюватиму, як виконувати конкретно ці, бо це достатньо легко. Що тут підписка, лайк, ретвіт та зайти в Telegram. Тут Galaxy вас проведе, все чітко розкаже, покаже. А саме цікаве — це конкретно Discord. В Discord ми перейдемо буквально за хвилину. Єдине, що я маю додати, це піс- після того, як ви виконали це завдання, ви можете превентивно забрати поінти за вже виконані, а пізніше забрати за наступні завдання.
Піська.
Коли ви заберете за ті, що ви вже виконали, перейдіть на сайт е- та заберіть шарди за завдання, які ви виконали в Galaxy, бо вони всі пов'язані. Тобто, наприклад, от Follow Sahara Labs on X — це ось це завдання. І вони дублюються, як бачите, ви можете це перевірити. Позабирали і потім виконаєте основні три в Discord, також заберете. Ну що, зараз, я думаю, можемо перейти вже в Discord. Sahara A I Official. Загалом тут є чотири основних ролі. Ось бронзова, срібна, золото. Ну і платина, але це просто мазохізм. Я не, не уявляю, як можна отримати мільйон поінтів. Ви, ви потім зрозумієте, чому це достатньо складно. Давайте перейдемо. Основна, основний розділ в цьому Discord, який нас повинен цікавити, це Oasis Points Bazaar. Першим ділом зайдіть в How to Earn O P і бажано прочитати всі ці пункти для того, щоб ви краще розумілися в методиці. Step один. Крок один. Переходимо в дану команду та прив'язуємо свій Twitter. Тут все розписано, як це робити. Переходимо сюди, пишемо set та вводимо через хештег свій Twitter аккаунт. Якщо у вас він не створений, то створіть. Step два. Це вже починається завдання, за які нам будуть нараховувати конкретно оці X P, за які ми зможемо отримувати в подальшому ролі. Переходимо сюди. Ну, воно, до речі, також в цьому розділі можете не переходити через, через посилання. Twitter Rates. Кожного дня нам тут висилають завдання.
Як бачите, після того, як ми вже підв'язали свій Twitter, ми зможемо їх виконати. Як бачите, під кожним завданням у нас висвічуються можливі взаємодії, які ми можемо тут виконувати. Якщо ми бачимо сердечко і коментар, це означає, що нам потрібно поставити лайк цьому твіту та залишити будь-який коментар. Якщо ми бачимо просто сердечко, то ми просто лайкаємо і так далі. Тут, он, бачите, сердечко, репостнути і коментар. Після того, як ми виконуємо це завдання, я не буду показувати, як конкретно, це достатньо легко. Ми натискаємо сюди, нам зараховується завдання та нараховує X P. Окрім цього, ми можемо заробляти X P у вкладці O P Commands. Заходимо сюди, пишемо slash claim daily, натискаємо Enter. Е, я вже отримав, отримав поінти за це, тому я не можу, пише за п'ять годин. Але коли ви пропишете цю команду, вам видасть, якщо я не помиляюсь, двісті X P. Але м-, можу помилятися. Е, це другий спосіб, як отримувати тут X P. Третій спосіб і основний. Ми заходимо в канал, український бажано, бо тут вам зможуть і допомогти, розповісти все, що вам треба. Пишете будь-який коментар. Як бачите, у нас вмикається таймер, одна хвилина. Е, ми можемо писати коментар раз в хвилину. За коментар нам дають від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти X P рандомно. Ми це можемо перевірити знову ж таки O P Commands. Пишемо сюди слеш, перепрошую, слеш, пишемо rank і обираємо конкретно з логотипом Sahara. Не переплутайте з іншим, це абсолютно інші ранги. Натискаємо сюди, натискаємо Enter. І нам висвічується, який level ми досягли, скільки X P отримали. Давайте я ще раз вам покажу, скільки X P треба для бронзи. Оце те, що ви бачите, бронза, бронза, срібло і золото — це конкретно медальки, які ми можемо отримати, ролі, за що нам, за що ми будемо отримувати в подальшому дроп. От як бачите, у людини bronze role. чотири тисячі шістсот сімдесят X P для бронзової ролі. Давайте перевіримо, скільки це. Ділимо, ну давайте на середню на двадцять. двісті тридцять три повідомлення. Буде навіть менше, через те, що кожного дня ми можемо забирати daily check-in і і взаємодію з постами. Тому в районі двохсот двадцяти — двохсот тридцяти повідомлень. Тобто це двісті тридцять хвилин, якщо сидіти безвилазно і писати. Але загалом за день бронзу можна спокійно забирати. І так ви можете, давайте я вам залишу, заскріньте собі або запишіть. І ви можете приблизно вирахувати, скільки вам треба часу для отримання тої чи іншої ролі. Після отримання цієї ролі ви переходите назад сюди і верифікуєте свою роль. Але тут, як бачите, ще одне завдання Have the Legend Role. Для того, щоб отримати цю роль, переходимо назад в Discord та Community Bible. В цьому розділі можемо пролистати трохи вище та натискаємо ось тут Legend, за що нам видають цю роль. Переходимо назад в Galaxy та верифікуємо нашу отриману роль. Далі бронза, срібло — це все, що ми можемо отримати конкретно за Galaxy. Після цього ми переходимо в Сахару і отримуємо шарди за виконані завдання в Galaxy.